Знімальна група телеканалу D1 знаходиться на церемонії нагородження 9-ї національної кінопремії «Золота дзиґа». Українську національну премію присуджують за професійні досягнення у розвитку українського кіно. Вперше її вручили у 2017 році.
Сьогодні будуть вручені нагороди в 21 номінації, за які голосували з початку року, тобто з лютого по кінець червня наші кіноакадеміки, яких зараз 594 особи, 594 кінопрофесіонали, вони обирали кращі серед кращих. І ось сьогодні нарешті ми дізнаємось їхні імена в цих номінаціях. Тобто ми дізнаємося найкращий фільм, найкращий документальний фільм, хто став найкращим режисером, хто став найкращим сценаристом, хто найкраще зіграв головну роль, жіночу, чоловічу, другорядну роль, який найкращий серіал зняли, ігровий фільм, тобто все-все-все, що стосується кіно, ось сьогодні їхні нагороди будуть їм вручені. Ну, без них би кінематографу не було насправді, тобто і нам не було б чого святкувати, не було б дня українського кіно, тому що не було просто українського кіно. Ви знаєте, я згадую ті часи, коли ми раділи, що хоча б один український фільм вийшов в прокат, хоча б один. Я пам'ятаю Одеський міжнародний кінофестиваль, якого не було національної конкурсної програми. Я пам'ятаю програму, в якій було 2-3 фільми. Зараз нам є з чого обирати, є конкуренція, є, власне кажучи, кому голосувати, і це насправді дуже велика перемога. І ця перемога сталася за дуже короткий термін, тому що ренесанс українського кіно, він розпочався в 2017 році, і я думаю, що якби не повномасштабна війна, то зараз би українське кіно вже було б на рівні європейського по якості і по кількості. Зараз нам дуже складно в українському кінематографі, тому що фінансування, тому що дуже мало кінотеатрів змогли пережити і ковід, і повномасштабну війну, і, звичайно, зйомки, комендантська година, обстріли, неможливість, знову ж таки, спланувати в зв'язку з усіма подіями. Але кіно знімають, кіно є, люди ходять в кінотеатри, і це насправді дуже це чудово, і це говорить про стійкість наших кінематографістів.
Справжній ажіотаж викликала стрічка Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Номінант на «Золоту дзигу» у 16 номінаціях, серед яких найкращий фільм, режисерська робота, чоловічі та жіночі ролі, зокрема і другого плану, найкращий сценарій, операторська робота, звук, монтаж та інші.
І це надзвичайно хвилююче, тому що ти відчуваєш, що цей фільм пройшов не даремно, і що він знайшов відгук в серцях, душах кіноспільноти. Хочу всіх заохотити не опускати руки і далі робити класне українське кіно для української публіки, для українського глядача. Це саме важливе, тому що людина потребує мистецтва, потребує кіно.
Цей фільм вийшов на екрани завдяки підтримці родини Петровських та Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Місія родини Петровських – своя пам'ять, своя віра, свій кінематограф, свобода для вільних людей у мистецтві й силі духу.
Я буду вільною!
Місія для наступних поколінь. Родина Петровських та Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» – генеральний партнер національної кінопремії «Золота Дзиґа».
Анжеліка Петровська, як керівниця кінопроєктів Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», відзначила внесок родини Петровських до українського кінематографа та підтримки українства загалом.
Родина Петровських та фонд Олександра Петровського вже багато років підтримують ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Родина підтримала реконструкцію залу пам'яті музею Голодомора, який відвідують зараз багато іноземних делегацій. Ця робота була дуже високо оцінена РНБО та науковцями. Мій чоловік зробив дуже великий внесок для отримання Томосу автокефальної церкви. Це було якраз напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми зміцнилися інституційно. Також ми підтримали свого часу і дуже пишаємось цим фільм Валентина Васяновича «Атлантида», який був на 76-му Венеціанському фестивалі. Ми як дитину плекали цей фільм «Будинок слова» Тараса Томенка. І ми дуже пишаємося тим, що він зараз живе своїм життям. Це дуже вагомий внесок в український кінематограф, те, що нам дуже потрібно сьогодні. Наша донька Анжеліка Петровська також вважає це дуже важливим, і вона вносить свій внесок в український кінематограф. Вона зіграла головну роль у фільмі Сергія Льошечкіна «Ідеальний друг». Цей фільм піднімає питання штучного інтелекту в нашому житті. І ми знаємо, наскільки це дуже важлива, актуальна та злободневна тема. Ви знаєте, наскільки це бентежить сьогодні всі спільноти Америки та Європи. Це дуже важлива тема, яку не можна обходити стороною. А сьогодні ми дуже пишаємося і дуже поздравляємо нашого друга Тараса Томенка, людину з великої букви, на мій погляд, дуже великого режисера, з тим, що він сьогодні отримав з рук президента найвищу нагороду – заслужений діяч кіномистецтв. Ми дуже пишаємось тим, що «Будинок слова» 16 з 19 номінацій було висунуто на нагородження. І ми дуже пишаємось, що ми мали честь доторкнутися до закінчення цієї великої стрічки. Ми поздравляємо сьогодні номінантів, ми бажаємо їм творчих успіхів, натхнення і всього найкращого. І саме головне, ми бажаємо миру нашій країні.
Право вручити нагороду Тарасу Томенку за найкращу режисерську роботу надали директору, художньому керівнику Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській.
Золота дзига – це є найкраща, найкраща відзнака нашого кінематографа. І я думаю, що ця робота і ця відзнака – це є путівкою у світ. Я так думаю, тому що наші кінематографи, вони є професіонали, а «Золота дзига» – це їхня відзнака і ще хочу сказати, їхня оцінка їх роботи. Отож, мені цікаво дуже, хто ж у нас є найкращий режисер, найкраща режисерська робота. Тарас Томенко! «Будинок слова. Нескінченний роман». Перш за все хочу поздоровити усіх із Днем кіно, усіх кінематографістів, ось, і побажати їм, щоб вони свої відзнаки, свої премії, свої Оскари отримували кожного року, тому що я тішуся тим, що наш в такий тяжкий час наш кінематограф, він продовжує свою роботу, він розвивається. Я хочу, щоб наші фільми розвивалися і були б нашим українським підростаючим поколінням українців, давали наснагу на те, щоб вони боролися проти ворога завжди і ніколи не пускали на цю землю ворога, а жили наші українці на українській землі. І я вітаю пана Томенка із такою нагородою, яка дає натхнення. Це «Будинок слова. Нескінченний роман». Його дивляться всі, його люблять всі. І хочу побажати іще, щоб спонсори були, щоб допомагали, тому що держава зараз настільки не тягне, ну, скажімо так, бюджету, щоб заплатити всім, хто зараз займається документальними фільмами. Хочу побажати Петровському Олександру Володимировичу, його родині за ту підтримку, яку він дав і фільму, і навіть сьогодні, коли ми зібралися тут на цьому фестивалі фільмів. Дякую щиро.
Родина Петровських та Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» багато років підтримує ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Проведення церемонії у цьому році могло би не відбутися, якби не вагомий внесок меценатів.
Сьогодні ми святкуємо День українського кіно. Традиційно саме в цей день проходить нагородження «Золота дзига», яка була започаткована, ви знаєте, в Києві в 2017 році. Це така національна премія, яка відзначає найкращих в нашій українській кіноіндустрії, не тільки в кіно нашій українській, тому що наші стрічки, наші документальні фільми, наші мультфільми, за що б не взялись наші кінематографісти, так, все це попадає на світовий ринок кіноіндустрії. Тому сьогодні, я вважаю, будуть найкраще нагороджені. І також, чому ми приймаємо участь в цьому? Тому що фонд активно розвиває українську культуру, фонд активно допомагає нашому українському кіно, нашій кіноіндустрії, яка також виносить своє ім'я, ім'я України на мірову сцену. Найбільше мені подобається «Будинок слова». Ну це дійсно потужна така кінострічка. Мало того, що вона історична, вона дуже душевна, вона дає такий поштовх задуматися, як в ті часи жили наші люди. Люди творчі, так, як вони боролися, як вони все це витримали і витримували, через які іспити вони проходили. Тому дуже потужний фільм, і я дякую всім акторам, які приймали участь. Я дякую режисеру, який створив це, бо це дуже кльова картина.
До лонгліста потрапило 70 робіт, які змагалися у 21 номінації. Історична драма Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман» здобула головну нагороду – найкращий фільм. Стрічка зібрала рекордну кількість номінацій – 16, та перемогла одразу у 6 категоріях. Крім головного призу, Тарас Томенко отримав нагороду за найкращу режисерську роботу, а також разом з Любов'ю Якимчук за найкращий сценарій. Окрім нагороди «Золотої дзиги», Тарас Томенко цього ж дня отримав ще й почесне звання – заслужений діяч мистецтв України з рук президента України Володимира Зеленського.
Дуже би хотів, щоб ті зміни і те мистецтво, заради якого наші сили оборони і наші захисники і захисниці, заради якого вони стримують зараз ворога, щоб нам було потім не соромно дякувати їм за те, що вони там, а ми тут і робимо мистецтво. Хотів би, щоб ми все робили таке, за яке було потім не соромно перед ними. На жаль, до повномасштабного вторгнення до історичного матеріалу в цілому, до якихось сторінок української історії, трагічних тим паче, був не дуже великий інтерес загального суспільства. І після 22-го він зріс, і якби цей фільм вийшов, на жаль, якби, моя суб'єктивна думка, якби він вийшов до повномасштабного, можливо, він би не отримав би такої уваги глядачів, яку отримав наразі. Я гадаю, що ми отримали дуже багато позитивної критики і критики як такої, і негативної, що дуже добре. Це означає, що був певною мірою ажіотаж, принаймні в наших мильних бульбашках він був, і те, що фільм протримався майже рік в прокаті, це теж про щось говорить. І, значить, є інтерес глядача, і те, що після фільму обов'язково молодь особливо, і люди більш старшого покоління почали дізнаватися про цю трагічну сторінку нашої історії. І я знаю багатьох людей, які після фільму дуже зацікавилися тією епохою і почали купувати книги, біографії і твори тих авторів для того, щоб ознайомитися з тією епохою краще і бути більш в контексті. Я думаю, що з цим завданням фільм дуже добре справляється.
Історія про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло, зворушила українського глядача та допомогла глибше зрозуміти події розстріляного відродження. Розповідь про один з найбільших злочинів радянської влади – знищення потужного мистецького руху, що виник у 20-30-х роках у Харкові.
Свою роль дуже важко оцінювати, тому що, по-перше, вона маленька, незважаючи на масштаб особистості. Ми всі грали реальних людей в цій картині, у кожного є ім'я людей, яка існувала в історії і існує сьогодні вже як легенда, як неймовірна особистість і, на жаль, страшенно драматична доля. Але я вважаю, що сам фільм сьогодні, як ніколи, він актуальний, незважаючи на те, що картина знімалася ще до війни, а потім була пауза, а потім таке інше. Сьогодні там є такі моменти, які відгукуються як ніколи саме в цей час. Таке враження, що режисер, знімаючи про 20-30 роки, передбачував якісь моменти. Ну, не випадково фільм називається «Будинок слова. Нескінчений роман». Роман цей не скінчується, тому те, що було в 20-х, 30-х, трансформується в ту дійсність, в якій ми існуємо. І Мені здається, що для українського кіно це надзвичайно важливий проєкт і фільм. І те, що ця картина номінується в 16 категоріях, говорить про те, що це не тільки наші з вами думки, про те, що це актуально, це важливо. І в українському кіно не було на цю тему такої масштабної, драматичної оповіді саме про ті часи. Це потужна, потужна робота, на якій не позначилося ніщо негативно. Це моя особиста думка, але номінації теж про це, мабуть, говорять. Тому саме таке у мене таке бачення і таке ставлення цього фільму до цієї ролі. Це справжнє свято, і я вважаю, що це неймовірно важливо те, що сьогодні, коли тривоги, коли гинуть люди, коли ми в війні, в стані війни, мистецтво все одно не губиться. Є різні думки про те, чи треба фінансувати це, чи треба фінансувати армію, таке інше. Але сьогодні ми були на студії Довженко, де президент сказав, що мистецтво – це також зброя. Ми всі про це знаємо. І запевнив всіх присутніх, бо це були кінематографісти, що плани його, плани держави вкладати фінанси саме в мистецтво, в мистецтво кіно. І дійсно, ми знаємо, що наші вороги роблять неймовірну роботу по ідеологічному фронту. Тому нам треба міцно і потужно працювати тут також. Без фінансів це важко, без підтримки це важко. Тому я певний, що глядачі будуть нас підтримувати, йти і дивитися українське кіно. Тому сьогодні День українського кіно, і мені хочеться всім побажати дізнатися якомога більше про сучасне кіно, але також про його історію. Тому багато робимо, щоб молоді люди дивилися і фільми 20-х, 30-х років. Тим більше сьогодні, коли реставруються копії, а такі перегляди інколи бувають сучасною музикою. Все це відкриває молоді нові горизонти і нове переосмислення чи осмислення нашої культурної спадщини, зокрема кінематографічної.
Завдяки проведенню цієї церемонії всі тепер знають імена та обличчя загиблих героїв, діячів національної кіноіндустрії. Їх вшанували хвилиною мовчання, оплесками і нагородами.
Вічна слава героям!
І довгі-довгі оплески нашим колегам.
Підтримати номінантів, привітати переможців та обмінятися досвідом на церемонію кінопремії завітали й інші представники українського кінематографу.
Мені здається, що будь-яка подія, пов'язана з кіно, будь то фестиваль чи премії нагородження, наразі дуже важливі, тому що Це вже не просто фестивалі, не просто премії, це ми відбудовуємо нашу українську ідентичність саме в напрямку культури, в напрямку кіномистецтва. І наше сприйняття українського кіно і важливості української культури під час сучасної війни дуже сильно виросло за останні роки. Фактично переможці сьогоднішньої премії – це фільми та особистості, які вже війдуть в історію не просто нової України, а взагалі оновленої ще України. Тому що після повномасштабної вже війни наша країна ще більше стала іншою. Краще б, звісно, нічого війни не було, але те, що відбувається з українською ідентичністю, це дуже важливо. І от такі події, вони тільки підтримують це і підкреслюють. Я до початку повномасштабної війни працював як кінопродюсер, у мене свій продакшн, але саме вже після початку повномасштабного вторгнення я з колегами організували, це був перший офлайн кінофестиваль, який відбувся з початку повномасштабної війни в Чернівцях, Миколайчук Open. І вже цього року ми провели четверту едицію фестивалю. Фестиваль просто з українського виріс вже до великого міжнародного фестивалю. І ми як фестиваль співпрацюємо і з Одеським кінофестивалем, і з Дзигою, безумовно, це наші колеги. І зараз дуже важливо, що спільнота об'єднується і підтримує один одного.
Я, по-перше, хочу дуже привітати всіх з Днем українського кіно. І це дуже символічно, що в цей час, в цей день виходять дві такі значні події, як був фестиваль дебютного кіно в Українському домі, і тут ми вже маємо нагородження «Дзиги». Ці дві події просто підкреслюють, наскільки українське кіно дуже важливо для нашого глядача. А на українському дебютному кіно ми взагалі бачили дуже щемливі роботи, щоб ви розуміли, що 55 було претендентів, вибрали 7. І це відкрило, по-перше, це нові імена, по-друге, це новий погляд на українське кіно. І хочу сказати, подивившись цей фестиваль, я хочу сказати, за майбутнє українського кіно ми спокійні, це буде добре, це дуже класно. Я дуже вболіваю за один фільм. А взагалі я вболіваю за «Будинок Слово». Мені дуже подобається цей фільм. Він не тільки історичний, він взагалі про те наше розстріляне відродження, бо ми повинні знати цю історію. Да? Це наше, нам воно болить, і весь світ повинен знати, наскільки Україна виборювала свою свободу, свободу слова, економічну свободу. І тому я дуже вболіваю за це кіно. Я буду мати надію, що наше журі відмітить це кіно.
Представники уряду також відвідали церемонію нагородження, висловивши слова подяки за розбудову Українського культурного фронту та вказавши на майбутні плани підтримки українського кінематографу.
Вітаю, шановна українська кіноспільнота. Насправді для мене дуже велика честь бути з вами тут. І від імені Міністерства культури також вітаю вас з Днем українського кіно. Ви знаєте, кіно – це більше, ніж мистецтво і культура, це надзвичайно відповідальний процес зараз. І ми всі повинні розуміти, що зараз Україна в центрі уваги. Все, що ми знімаємо, все, що ми робимо, дивляться наші міжнародні партнери. І кіно – це не тільки, дуже правильно було сказано, що це меморіалізація, що це фільмування нашої історії, але це голос України у світі зараз максимально потужний. Тому бажаю нам всім творчості, сили робити цей голос не лише потужним і голосним, але й змістовним. І я впевнена, що саме ви є ті, хто це може робити і знає як. Вчора, до речі, в нас була дуже цікава подія. Ми демонстрували з командою Міністерства культури один з українських фільмів нашим українським, верніше, не нашим дипломатам, а дипломатам інших країн, які працюють зараз в Україні. І це був фільм про війну, і вони були в захваті, тому що вони сказали: тепер ще один раз війна заговорила до нас людськими обличчями, людськими історіями. Ми розуміємо, що українці під час війни закохуються, дружать, здійснюють дитячі мрії і вірять в майбутнє. І тому ми маємо ще один стимул після цього вечора допомагати Україні. Це результат. Це те, що ви робите так само важливо, як і роблять наші військові на фронті, захищаючи нашу державу. Друге, що хотілося б вам сказати, це те, що розуміючи всю важливість нашої спільної справи, це розуміє і прем'єрка наша, і наш президент, для наступного року, для сфери культури і в тому числі для сфери кіно будуть важливі новини. Ми, думаю, будемо про них сміливіше говорити наступного тижня після засідання уряду, на якому будуть певні новини про бюджет наступного року. Але знову ж таки хочу звернути вашу увагу на те, що будь-які ресурси додаткові передбачають додаткову відповідальність. І тут у вас є ми, як ті, хто буде допомагати правильно адмініструвати ці ресурси, і ви, які, власне, будуть мати найбільшу відповідальність, мудро їх використовувати так, щоб весь світ чув і знав Україну. Я думаю, більше новин буде наступного тижня і в наступні місяці, поки бюджет буде прийматися. Але в будь-якому разі заздалегідь дуже прошу підтримувати вас, нас, робити це все спільною справою, говорити, що це дійсно так само важливо, як зброя. І тільки тоді ми зможемо досягнути успіху. Я, як міністерка культури, за це щиро вболіваю і дуже сподіваюся, що в ваших обличчях, в особі пана Андрія і нашої великої команди ми маємо велику підтримку. Тому дякую вам і бажаю сьогодні змістовного заходу.
Дев'ята національна кінопремія “Золота дзиґа” цього року була символічно проведена в День українського кіно. Для кінематографістів України ця дата означає відзнаку їхньої праці. А всім нам нагадує про стійкість України у найважчі часи і про наших захисників, які ціною свого життя виборюють для українського народу кожен наступний день. Саме вони захищають нашу країну, дозволяючи нам допомагати їм в тилу та реалізовувати наші творчі задуми. Валерія Баранець, Данило Варава, Софія Компаніченко, Олексій Лежанін, Олександр Клименко, Владислав Бернацький. Спеціально для телеканалу D1.